Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну от сьогодні відео буде про курочок. Знаходимося біля них в сарайчику. Не випускаю їх сьогодні на подвір'я, тому що хочу їх пролікувати. Е, Значить, що сталося? А сталося те, що вони трішки-трішки захрипіли. Почали хрипіти, почали чхати. І бачу, що ну, мені це не подобається. Так не повинно бути. Е, я не знаю, курочки ці вакциновані, не вакциновані. Е, якщо вони були б вакциновані, то, можливо, такого б не було. Але я не знаю, чи вакцинували їх, чи не вакцинували. Тому що це не мої, це дві курочки тут залишилися від бувших господарів, і чотири мені подарували, коли ми їздили до Сергія Шелудька. Е, мої курочки захрипіли, зачхали, і виходить, що напевно, що заразили і цих. Тому що бачу, вже вони біленька курочка теж чхає. І ота з, получається, з гребішком е, теж. Ну, в общем, вони всі, всі вони тут не сильно, але, але хриплять. Треба, треба їх пролікувати. І виходить, що буду використовувати е, пари однохлористого йода. Можна їх е, пропоїти або з кормом дати антибіотик і плюс е, зробити е, інгаляцію парами йод алюмінія. Антибіотик я поки що не хочу давати, е, тому що ми використовуємо яйця в їжу, яйця і так не сильно багато. Е, тобто одне-два яйця в день, бувають дні такі, що нічого немає. І виходить, що попробую просто їх пролікувати однохлористим йодом, парами йод алюмінія, і подивлюся, що, що буде. Ну, я думаю, що все буде добре, їм стане краще.
Просто треба цю процедуру провести. Отже, що нам буде потрібно для даної процедури? Використовую я завжди використовував і буду використовувати ось трьохлітровий, трьохлітрова банка, потім півлітрова банка для того, щоб відміряти йод. Ну, відповідно, йод однохлористий. Ваги для того, щоб відважити, скільки потрібно нам буде алюмінія. Алюміній ось використовую алюмінієву проволоку. Получається, десь щось як підв'язую чи щось, і залишаються кусочки, я їх ніколи не викидаю. Завжди собираю на кучечку, тому що я знаю, що вони пригодяться для даної процедури. Тобто зараз ми все висчитуємо, скільки нам потрібно алюмінія. Відважуємо це все діло на вагах і, получається, потім заливаємо це все однохлористим йодом і витримуємо, експозиція, получається, у нас сорок хвилин. Там біля курочок, присутності курочок. Тобто обробляємо ми і дезінфікуємо якраз і курничок, і курочки дихають цим, цими парами, і відбувається лікування. Ось тут навіть на самій е, пляшці з йодом, не хоче фокусуватися, ось написано, що можна, які е, хвороби лікуються. Інфекційний ларинготрахеїт, бронхіт, сальмонельоз, колібактеріоз, мікоплазмоз. Ну, в общем, дуже-дуже для лікування ось респіраторних хвороб. Тобто це така непогана, скажімо так, непоганий спосіб трішки курочок підтримати і пролікувати ось ці респіраторні захворювання. Не запитуйте в мене, де замовляв йод, тому що зайшов в інтернет, забив однохлористий йод, перший попавшийся сайт, який вискочив, там замовив і все. Ну, тобто це не проблема. Дуже-дуже багато пропозицій в інтернеті. Заходите, замовляєте і через сутки двоє, через нову почту цей, получається, йод у вас. Тобто з цим нема ніяких проблем. Алюміній, я думаю, теж е, всі в себе в господарстві знайдуть без проблем. Використовую я таку велику ємкість, тому що відбувається дуже бурхлива реакція. І якщо використовувати меншу, то просто воно почне через верх це все діло виливатися. І це не є добре. Використовувати потрібно стекло або емальовану посуду. Е, значить, чому я от роблю ручечку таку? Тому що е, курочки це ж такі істоти, які полюбляють е, пригати, везде лізти. І це все діло треба підвішати. Ось тут підготовив іще канаточку вже тут із крючочком. Зараз покажемо. Ось як це все діло буде підвішуватися. Там теж в самому приміщенні підготував, прикріпив до стелі теж кріплення, до якого це все буде діло підв'язуватися. Тому що в подальшому, в тому ж приміщенні я і планую використ... ну, утримувати цепляток після інкубації. Це буде як брудер на мене. І тобто цю процедуру я буду там проводити ще не один раз. Так, ну все, зараз кусаємо алюміній, скільки нам потрібно. І засипаємо все це в баночку і йдемо до курочок і проводимо цю процедуру. Опа, щось тут хтось до нас йде.
А я тебе шукаю.
<laughs> А я тут заховався, мама, і знімаю е, відео для наших підписників.
Ті...
Передавай вітання всім.
Так, всім передаю вітання, всім дуже дякую за поздоровлення.
Хоча трішки опередили, звісно, деякі підписники, ну, так скажемо, час. Тому що день народження сьогодні. <laughs>
Всім хочу побажати миру, добра і ще раз велике дякую всім.
Ти чого прийшла до мене?
Хотіла на каву тебе запросити.
<laughs> Все, ідемо, ідемо тоді на каву.
Всім пока.
Я теж хочу подякувати всіх підписників е- за привітання, за щирі, добрі, теплі слова. Е- всім також миру, здоров'я, добра і всього-всього самого найкращого. І все буде Україна. Нічого сьогодні такого щось не хочеться робити, такий якийсь святковий настрій. Оце курочки з утра роботи трішки підкинули. Хоча роботи там вистачає і те, і те, ну там того не вистачає, щоб доділати там того. Завтра знову поїдемо на Умань, вже докупимо все, що потрібно, і вже будемо продовжувати всі інші е, справи. А сьогодні таке свято, е, будемо трішки-трішки якби, ну, відпочивати. Зараз ось курочкам зробимо процедуру. І на цьому все. Значить, по пропорціям, по приміщенню, на яку квадратуру, скільки чого потрібно. Іде три мілілітра йоду, йде на, получається, на один метр кубічний, не квадратний, а кубічний. На один метр кубічний приміщення йде три мілілітра йоду. Алюмінія йде п'ятдесят грам на один літр. Все, тобто ви потім уже розраховуєте, яке у вас приміщення, скільки вам потрібно йоду, а вже від тієї кількості йоду, яка вам потрібна, ви розраховуєте, скільки вам потрібно алюмінія.
Експозиція, як я вже сказав, ну тобто після того це десь проходить одна, дві, від одної до п'яти хвилин, коли розпочинає виділятися оцей пар. Після того, як розпочав виділятися пар, засікаєте тридцять п'ять сорок хвилин, все закупорюєте приміщення, закриваєте, приміщення повинно бути герметично закрито. І все. І засікаєте цей час тридцять п'ять сорок хвилин. Потім заходите, забираєте ту ємкість і приміщення відкриваєте. Все, воно, а якщо є вентиляція, включаєте вентиляцію. Якщо, до речі, якщо є вентиляція, то перед цією процедурою все це відключається, щоб вентиляція не працювала в період цієї процедури. Все, потім забрали ємкість, відкрили приміщення і включили вентиляцію, щоб це все діло якби провентилювати, і ці пари всі вийшли. І так робимо тричі, тричі, е, з інтервалом три дні. Тобто кожні три дні ми повторюємо цю процедуру тричі. Так, все готово. Алюміній покусав. Алюміній ось кусаю на отакі маленькі е, кусочки, для того, щоб він швидше вступив в реакцію з йодом. Тому що можна і куски великі кидати, ну вони потім довше вступають в реакцію. Щоб це все швидше відбувалося, я ось так на такі невеличкі ось відрізочки кусаю його і все. Так, мені дуже на те приміщення, воно в мене маленьке, і там, ну, я навіть ще й з запасом узяв. В общем, тут у мене зараз п'ять грам е, алюмінія, і на ці п'ять грам алюмінія потрібно буде сто мілілітрів йоду. Це, я ж кажу, це з запасом. Туди, якщо все даже посчитати, ну, так як потрібно по інструкції, то виходить, що потрібно трішки-трішки менше. Ну, я округлив вже до більшу сторону, тому що там є приміщені щілини. Я їх, звісно, буду зараз, коли це все вже реакція піде, я звідти вийду і ці щілини на дверях ну, мішками там позатуляю. Ну, тобто ці всі погрешності я враховую і для того роблю трішки більше, більшу концентрацію і більше алюмінія, більше йоду. Ось ми і на місці, все готово. Ось на таку відстань підвішуємо, ну, десь сантиметрів, виходить, сорок-п'ятдесят від підлоги. Підвішуємо ємкість. Е, стараємося так, щоб ємкість висіла е, по центру приміщення. Якщо це велике приміщення, тоді потрібно не одна, а краще зробити це, розділити на дві, на три ємкості і поставити їх так, щоб вони були всі рівномірно розміщені по приміщенню.
Все, зараз що ми робимо? Е, відміряємо, скільки нам потрібно, сто мілілітрів. Якщо у нас це півлітрова баночка, значить половина це двісті п'ятдесят, десь трішки менше половинки. Все це діло ми зараз наливаємо. Ну, все, опять же так, примірно на глаз. Е, не виміряю, там мірничка в мене немає. Десь і є, ну вже, ладно, там ті вже там десять, двадцять, тридцять грам туди-сюди, це вже таке. Вон, чуєте, як вони хриплять? І це, я ж кажу, камеру тільки починаєш знімати, і вони ні- нічого не хочуть показати, як це все відбувається. А як е, не на камеру, то прям <sniffs> вон тако постоянно, постоянно це хрип оцей чхають. Щось кінцівка відео не, не заходить, не задається. Чому? Телефон мій сів, зараз зйомки веду на е, дочкин телефон. О, і щось уже більше двадцяти хвилин, а воно нічого не відбувається. Потемніло, стало таке більш темне і нічого, нічого не відбувається. Ну, ще чекаємо, не знаю. Чекаю ще трішки. А далі побачимо. Ну, якась реакція йде трішки, тому що воно, ну, темне стало такого кольору, як е, буде виділятися, як завжди в мене виділявся м, цей пар. Е, він такого аж фіолетового, темно-фіолетового кольору. Е, ну, щось, щось не те. Завжди буквально там, не знаю, та хвилини навіть не було. Все, реакція пішла і бігом, і бігом. Е, думаю, можливо, холодно. І із-за того, що температура така, і виходить, що воно довго-довго вступає в реакцію алюміній з йодом. Ну, ще почекаємо. Чекаємо.
В мене завжди навіть було таке, що тільки банку відкриваєш самого а, йоду, відкриваєш банку і наливаєш, щоб відміряти, скільки потрібно. І він уже так як парує, трішки випаровування йде, і зразу вже в ніс б'ють ці пари, і все це швидко діло робив, раз-раз відміряв, скільки потрібно, вилив. І все, я ж кажу, там, ну там секунди і все розпочиналося. А зараз щось, щось, ну це щось не те. Прийдеться замовляти інший йод. Ось так буває. Трудівничка. Сама маленька. І несеться. Я так і думав, що це вона, тому що десь тиждень назад почали маленькі е, яєчка е, появлятися. І я думаю, яка ж це, яка ж це несеться. А оказується, це ця курочка. Ну, ці дві несуться, це точно, я знаю, е, по черзі. Ну, а ті щось е, білу я й не бачив, щоб вона в гніздо лізла. Ота е, в гніздо теж лізе. Ну, не знаю, можливо, і вона. Ну, ця точно, що зараз сидить в гнізді. Ну що, нічого у нас не відбувається. Пішов, взяв ще другого алюмінія, додав, думав, може, алюміній той тоненький якийсь, щось не такий, може він там з примісю якимось другого метала, що він не вступає в реакцію. Пішов, знайшов там товстий є алюміній такий, ну, як обичний. Докинув його ще сюди і тиш, тишина. Да. Ну нічого, зато тепер я знаю, що цей йод, напевно, що негодний і треба замовляти інший. Ну, ще почекаємо трішки. <laughs> Сижу тут, чекаю, поки щось може розпочнеться. Ну, напевно, що нічого не розпочнеться. І тут у нас курочка раз і яєчко знесла. А ну, покажи, давай. Тихенько. От. Ось воно як відбувається. Все, сьогодні ми вже з яйцем. Ну, а тут у нас що? Тиша. Тиша, тиша, да. Ось так буває. Капець. От такі от справи. Да. Ніколи такого не було. Що, ну, в общем, понятно. Якась чи підробка якась, чи що, не знаю. І красиво розфасований в бутилки такої. І е, всегда замовляв, присилали в обичних бутилках пластикових, е, розлитий на розлив.
Працював, я ж кажу, не успів йод вилить в алюміній, буквально секунд двадцять-тридцять там, до хвилини. Все, вже реакція розпочинається, не встигаєш із курятника вибігти. Тут уже година пройшла, навіть більше, і нічого. Тільки потемнів, став он е, темно-коричневий, і нічого не відбувається. Ну, ну нічого, я ж кажу. Е, зато я знаю тепер, що цей йод негодний. Е, будемо замовляти інший. Е, і, ну, не пощастило курочкам. Почекають, трішки тепер почекають, замовимо інший йод і все одно цю процедуру проведемо обов'язково. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. Все буде Україна. Слава Україні. Всім всього самого найкращого. Все-таки щось відбувається. Думаю, хай ще повисить. Пішов я звідси собі. Вони нічого його не зіб'ють, нічого. О. <coughs> О, <coughs> оце вже чувствується. І, виходить, пройшло, мабуть, вже більше двох годин. Думаю, піду, зніму вже його все. Вилию, викину. Е, вже воно нічого з цього не буде. Заходжу, а воно он начало, тільки-тільки начало вступати в реакцію. Ну, ще не сильна бурна реакція, ще не сильно виділяється все це діло. Ну, ну вже щось є. Все більше і більше реакція відбувається. Ну, але дуже, ну дуже в'яло. Ну, це не то, що в'яло, це ну, ну зовсім якось не так, як було раніше. Ну, вже, вже щось там воно. Он. І все одно немає того диму. Повинен прям вилітати звідти такий джин з банки. Фіолетовий такий, аж ярко-ярко фіолетовий. Яскравий. Ну, ще чекаємо, чекаємо. Уже, уже, о, це те, що, те, те, що, те, що повинно відбуватися. Уже, уже практично те, що має бути. Ну, ще не те. Ну, вже в приміщенні так. Он видно, скільки вже диму. Відчувається цей <clears throat> запах. Все, закриваємо, закупорюємо і засікаємо сорок хвилин.
Закрив всі щілини ось мішком. Все, нехай, нехай воно вже там як є, так є. Не, не дуже до вподоби мені це все, все-таки замовлю я, навірно, ще літру чи дві іншого, тому що, ну, це не, це не те. Півдня потратив для того, щоб зробити цю дезінфекцію, яка робиться, ну, дезінфекція і лікування, яке робиться за буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так що це щось не те.